Аутизм – це не хвороба, а особливість світосприйняття. І люди з такою особливістю потребують розуміння та відкритих можливостей з боку суспільства. Чернівці вперше долучилися до Всесвітнього дня інформування про проблеми аутизму.
другого квітня Чернівці одяглися у блакитні кольори. Так само, як і найвідоміші міста світу стали кольору неба в знак солідарності з людьми дощу. Так часто називають тих, хто має розлади спектра аутизму. Їм лікарі приписують любов до усамітнення, тривалу концентрацію на чомусь одному, повторення одних і тих самих слів і дій. Проте це лише загальні ознаки, адже кожна дитина з аутизмом – це насамперед індивідуальність.
Они абсолютно по-разному развиваются. Это личность со своими особенностями, как и любой другой человек. Естественно, со своими потребностями, со своими взглядами, со своими э, какими-то личностными трудностями, которые есть у каждого.
Але діти – це завжди більше, ніж їхній діагноз.
Ці діти, вони дуже світлі, позитивні, вони вчать бачити наш світ трішки інакшим, добрішим, відкритішим, напевне. Змушують нас задуматись над нашими цінностями, які втрачаються в сьогоденні.
Тому, аби познайомити чернівчан із цими особливостями, волонтери разом з активістами організували акцію «Чернівці у блакитному».
Щоб люди знали, що в Чернівцях також є діти, діти-аутисти, що вони відрізняються від інших, можливо, діток, а насправді вони не являються хворими дітками, вони просто дітки з іншою операційною системою.
Ці люди мають право на все те, що й кожен з нас. Навчатись, бути щасливим, бути успішним, бути серед, серед людей, просто жити і отримувати задоволення.
Я в блакитному на підтримку свого сина, особливої дитини, хлопчика з розладами аутичного спектру. Вони такі ж звичайні діти, як і всі діти на планеті Земля. Вони хочуть гратися, спілкуватися. Тільки треба трошечки мати розуміння, дуже трошечки, щоб зрозуміти цих діток.
Це діти, напевно, з більш глибоким розумінням життя. Вони щирі, доброзичливі і їхні одні обійми варті, варті всього.
Всі ми різні, і це нормально. Бути різним – це цікаво, бути різним – це природньо. Наш світ дуже різноманітний, і ми, люди, також різні у своєму баченні, у своєму світосприйнятті, у своїх бажаннях, мріях.
Ми повинні ну, якомога більше сприяти тому, щоб, щоб вони почувалися повноцінними членами суспільства і почувалися в безпеці.
Підтримати таких дітей, тому що колись мій син теж до трьох років не розмовляв, і нам теж ставили під знаком питання такий діагноз. Тому я дуже розумію батьків і дітей, І ми вийшли з Нікітою підтримати цих діток.
Діти повинні бути рівними у своїх правах і можливостях. Серед найгостріших питань в Україні для малюків з аутизмом – це відсутність профільних спеціалістів, складність отримання діагнозу, труднощі під час вступу до школи і неможливість одержати дошкільну освіту, а також часом стереотипи, які супроводжують і заважають людині впродовж життя. Проте такі добрі й теплі акції відкриватимуть серця чернівчан та робитимуть шлях особливих дітей легшим. У цьому впевнені організатори акції.
Це перший крок до того, щоб відчинилися двері і навчальних закладів, дошкільних установ, лікарень і наших сердець. Двері наших сердець.
Юлія Задорожняк, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь.